У другій половині тисяча дев'ятсот шістдесятих років в аграрному секторі в рамках косигінських реформ почалися чергові нововведення. Перший захід нового керівництва – це відміна обмежень щодо розвитку особистих підсобних господарств колгоспників. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року встановлено нову концепцію розвитку сільського господарства, відповідно до якої передбачалося: перше. Встановити реальні плани заготівлі сільськогосподарської продукції, підвищити закупівельні ціни, тим самим збільшити рентабельність колгоспів. Друге нововведення – це впорядкувати ціни на сільськогосподарську техніку і запчастини, збільшити державне асигнування на розвиток сільськогосподарського виробництва. Вжити заходів для матеріальної зацікавленості колгоспників, увести гарантовану оплату праці, підвищити врожайність шляхом здійснення меліорації земель та впровадження наукових досягнень і передового досвіду. Ужиті заходи дали певний поштовх розвиткові сільського господарства, щоправда, нетривалий і обмежений, бо характер виробничих відносин не змінився. В Україні за тисяча дев'ятсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот сімдесяті роки кількість техніки зростає, збільшується і застосування мінеральних добрив. На рубежі тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років в Україні виробляли шістдесят відсотків союзного обсягу цукру, сорок чотири відсотки соняшнику, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому році виростили майже тридцять п'ять мільйонів тонн зерна. Україна в цілому задовольняла власні потреби в продовольчій продукції. Більше того, Україна годувала інші частини комуністичної імперії. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років впроваджують зміни до способів управління сільськогосподарською галуззю, утворено А П К – агропромисловий комплекс. З кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років вживали заходів до стимулювання розвитку особистих підсобних господарств, створювали підсобні господарства при підприємствах.
Незважаючи на вжиті заходи та нововведення, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років кризова ситуація в сільському господарстві загострилася. Про те, що є проблеми, розуміли і в Москві. І, як завжди, шляхи до покращення шукали в циркулярах, директивах, постановах та інструкціях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, в травні, влада приймає продовольчу програму Радянського Союзу на період до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цим документом комуністи визнали, що існує проблема із забезпечення населення продовольством. Як ця програма реалізовувалася? Українська історикиня Барановська про це писала так. Як показує історичний досвід, ніяка, навіть значна кількість рішень і директив жодним чином не здатна вплинути на рівень забезпечення населення продовольством. Поки ігноруються закони економіки і поки політика, а не здоровий глузд і зацікавленість визначають напрямки вирішення даної проблеми. У період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік більшість програм розвитку села та його соціальної перебудови виявилися нереалізованими. Розрив у соціально-побутових умовах мешканців міста й села в роки застою тільки збільшився. За кількісними та якісними показниками житлово-побутових умов, медичного, торгівельного, побутового обслуговування, благоустрою село відставало від міста. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли при владі був Хрущов, Радянський Союз вперше закупив зерно за кордоном. Купували в Америці, в США, в Канаді, у клятих капіталістів та експлуататорів. Реформи Косигіна в сільському господарстві нічого не змінили. За Брежнєва об'єми закупівлі зерна у ненависних капіталістів-фермерів тільки зросли. Це був крах колгоспів.